Збирач жуків написав Алєкс Гріффітс. Сьогодні у Джорджа був улюблений день тижня – неділя, і це означає, що він вирушить разом із дідусем у справжню пригоду. Кожної кожнісінької неділі дідусь брав Джорджа у природничий музей. Там усередині вони зустрічали лютих динозаврів, дивовижних китів, величезних мамонтів та інших дивних істот різноманітного кольору та форми. Ох ти, дідусю, дивися, ох, який класний мамонт! Давай, давай, ходи, топ-топ-топ-топ-топ, Джордж, нам он туди. Справа в тому, що дідусь не зупинявся перед цими експонатами, він був занадто захоплений дечим зовсім іншим. На табличці написано «Світ комах». Істоти, яких дідусь хотів показати Джорджу, були набагато менші і набагато дивніші, але дідусь їх обожнював. По дорозі додому Джордж міг думати лише про неймовірних комах, яких він побачив цього дня. Тієї ночі сни Джорджа були наповнені жужжанням бджілок, човганням слимаків і пурханням метеликів. Пурх, пурх, жжж, шу, шу. Прокинувшись, Джордж уже не міг дочекатися, коли ж він піде на вулицю. Ох, я такий схвильований. Спакувавши свій наплічник, він вирушив на двір подивитися, що ж він зможе там знайти. У саду він помітив, що комахи усюди навколо. Зненацька щось пролетіло прямісінько повз обличчя Джорджа. Він спробував піймати. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-тиш! Воно було занадто швидке для Джорджа. Ловити комах було не так легко, як Джордж собі уявляв. Жуки, джмелі та метелики були такими розумними. Здається, вони знали, що Джордж збирається зробити наступної миті.
Джордж мусив навчитися бути набагато спритнішими за комах. Ось що я придумав, це буде пастка. І скоро він справді став майстерним ловцем комах. Так, обережно, обережно є. Ану, ходіть до мене, я вам зробив будиночок, тут солоденьким намащено. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Із повнісіньким наплічником комах і повнісіньким візочком, набитим метеликами, комахами й жуками, Джордж вирушив до своєї хатинки на дереві і влаштував там свою колекцію, порозставлявши на поличках різноманітні склянки та пляшечки із комахами. Джордж обожнював свою колекцію. Вивчаючи свою колекцію зблизька, він бачив різноманітні форми та кольори. Коли Джордж повертався додому на вечерю, усе здавалося тихим та спокійним. Нічого не дзижчало, не човгало і не тріпотіло крильцями. Щось якось дуже тихо. Чого так тихо? Наступного дня він знову побіг у сад продовжити своє полювання, але усюди було пусто, тихо і сумно. Дідусь також захвилювався. Що ж це відбувається навколо? Що? Він знав, щось негаразд, щось геть негаразд. Зненацька дідусь усвідомив. Усі комахи позникали. Ой-ой. Повернувшись до своєї хатинки на дереві, Джордж ретельно оглянув усю колекцію. Жуки та інші комахи зовсім не виглядали щасливими. Не виглядав щасливим і дідусь, коли побачив, що накоїв Джордж. Джорджа він любив не менше за комах, але також знав, що живі істоти не повинні бути ув'язненими у склянках чи у якихось пляшках. Дідусь пояснив Джорджу, наскільки важливу працю роблять жуки у світі, особливо у наших садках. Бджілки, переносячи пилок з однієї квіточки на іншу, допомагають квіточкам розмножуватись. Жуки-сонечки також дуже допомагають рослинам. Щодня вони з'їдають приблизно 500 штук тлі.
Уяви собі, Джордже, що відбудеться, коли цю тлю ніхто не буде їсти і коли нікому буде переносити пилок з однієї квіточки на іншу. Мурахи то природжені фермери, вони переносять насіннячка і садять їх у різних місцях. А жуки-гнойовики перетворюють відходи на їжу. Звичайно, усі комахи є важливою частиною природного харчового ланцюга. Якщо ми їх заберемо, багато тварин не отримують своєї вечері. Джордж слухав дуже уважно. Він уже знав, що мусить зробити. Він повідчиняв усі баночки-скляночки, вікна та двері і випустив комах на волю. Небо знову наповнилося живими істотами. От тільки Джордж засмутився, коли побачив, що усі полинули геть. А дідусь посміхнувся. Йому сяйнула якась ідея. Ага. Виконання ідеї зайняло якийсь час, але гуртом вони перетворили садок на грандіозний притулок для усіх. Напис на дереві. Величезний, грандіозний світ комах Джорджа. Дідусь і Джордж прийшли до згоди, що спостерігати за комахами у їхньому природному оточенні – це найкраще, що може бути у світі.